Плануєте робити ваші перші відкатні ворота? Ви можете їх зробити з різних матеріалів, різна товщина металу, різний профіль, але є речі, без яких не обійтись. Це фурнітура саме для відкатних воріт. Розглянемо на прикладі фурнітури для відкатних воріт преміум на 500 кг від компанії «Просто ворота», що саме входить в комплект. Дві роликових каретки, два уловлювачі, нижній та верхній, накатний ролик, верхня підтримуюча пластина з двома гумовими роликами. Не всі знають, як ця штука називається. Заглушка в направляючий профіль і направляючий профіль. Направляючий профіль підбирається відповідно до проєму ваших воріт. Також у компанії «Просто ворота» можна придбати додатково комплект ось таких регулювальних пластин для того, щоб вам було зручніше монтувати ворота і потім їх в майбутньому регулювати. Звертайтесь до компанії «Просто ворота», наші спеціалісти завжди підберуть оптимальний варіант фурнітури для відкатних воріт саме під ваші майбутні ворота.